Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 3 травня, 800-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вперше за 4 доби не було атаки балістичною ракетою по Одесі від росіян. І іранські дрони камікадзе вони теж не запускали. За останній тиждень вони їх менше десятка випустили, десь штук 7. Невідомо, що там у них трапилося. Ну і розвідувальні російські дрони вчора над Одесою теж наче не літали. А от щодо сусідньої Миколаївщини, то вчора росіяни знову атакували Миколаївщину керованою авіаційною ракетою, і цього разу її збити не вдалося. Був прильот, по офіційній інформації, це якесь підприємство в Миколаївській області. Ну, як завжди, обстріли в районі Очакова з артилерії. Там пошкоджені будинки, але жертв немає. На Херсонщині теж росіяни обстрілюють з артилерії селища. Там одна людина травмована минулої доби, без загиблих. І маленька гарна новина: в Білгородській Народній Республіці дрон залетів в заправку. Ну і вона загорілася. Така непогана чудова новина. Чекаємо ще.